До нас приїхала нова поставочка тапок жіночих, Esmara та чоловічих Livergy. Ми продаємо мікс по суперціні. 418 гривень за кілограм. Пара тапочок десь виходить від 72 до 88 гривень. Лот буде 100 кілограм різних тапочок, чоловічих, жіночих. І лот буде коштувати нас 41 тисяча 830, 100 кілограм. Ось такі будуть різні тапочки чоловічі і такі тапочки. Багато різних видів, десь, напевно, видів 100 різних буде тапочок. І ось такі з войлоку, і шльопанцями, і ось такі чоловічі, жіночі, десь 50 на 50 буде мікс. Ось такі будуть тапочки відкриті, жіночі, чоловічі. Ми тут вам накидали всі тапочки, які будуть в лоті. Лот це десь так, як лот буде дві сітки таких.
Наші менеджери контакти.
Контакти наших менеджерів, значить, лот буде 100 кілограм, 418 гривень за кілограм, 41 тисяча 800 буде коштувати лот. Пишіть менеджерам, замовляйте, приблизно одна пара 72-75 гривень. Різні тапочки, класна пропозиція.
А якщо лот буде менший?
Якщо лот буде 50 кілограм, то 470 гривень за кілограм. Лот буде 50 кілограм, це ось така сітка тапочок, це 50 кілограм.
Тобто, виходить, в лоті будуть різні пари, різні розміри. Чоловічі і жіночі, мікс.
Мікс десь 50 на 50 приблизно.
І отакі будуть чоловічі, великих розмірів, різні. Ми беремо, накладаємо, і у вас виходять різні пари для магазину супер.
І діснеївські тут будуть.
Це є оптова продажа, не пишіть нам роздріб, ми не продаємо роздріб зовсім. Ми оптовий склад.
І ось такі будуть балеточки, і ось такі тапочки жіночі, чоловічі, ось такого плану. Класні на різний сезон, і на зиму, і на літо, і на весну. Ось такі будуть тапки. Такі класні. Значить, Livergy, це всі тапочки у нас Lidl в даному лоті. 100 кілограм, супер ціна, рубрика з коліс. Замовляйте.
Падають ці вже йдуть до вас.